Не сів за ґрати, бо втік. Скандального чиновника-корупціонера Підгайцівської сільради Георгія Штефанесу оголосили в розшук. Згідно з інформацією ем ве ес, чоловік зник чотирнадцятого лютого минулого року. Саме в цей день йому мали вдягти кайданки та відправити у в'язницю.
Вважати Штефанесу Георгія Олексійовича засудженим за частиною третьою статті двадцять сьомої, частини четвертої статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України в редакції від двадцять другого одинадцятого дві тисячі вісімнадцятого до покарання у виді позбавлення волі на строк п'ять років шість місяців з позбавленням права обіймати посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих та адміністративно-господарських функцій в органах державної влади і місцевого самоврядування на строк три роки.
Майже три роки Георгій Штефанеса робив усе, аби не почути ці слова. Не з'являючись у суд, він хотів його затягнути, а отже й уникнути покарання за напад на журналістку Людмилу Яворську і незаконне збагачення на ремонті доріг. Нагадаємо, у січні двадцять першого року в приймальні голови Підгайцівської сільської ради Георгій Штефанеса накинувся на журналістку Людмилу Яворську.
А чого ти прийшла сюди? А ну вон звідси.
Зачекайте, що ви робите?
А що це таке?
Що ви робите, мужчина? Хто ви такий?
На той час він працював проєктним менеджером сільради, зокрема керував ремонтами доріг у громаді. Як виявилось, керував так, що частину коштів забирав собі у кишені. За корупцію та перешкоджання журналістській діяльності отримав п'ять з половиною років позбавлення волі та вимогу віддати Підгайцівській сільраді понад півмільйона гривень збитків. Утім, з вироком Штефанеса не погодився, поскаржився в апеляційний суд.
Які мене бездоказово звинувачують, які я не вчиняв, про провадження в справі прошу закрити.
Утім, апеляційний суд до Штефанеси не дослухався, лишив вирок Луцького міськрайонного суду.
Коли суд першої інстанції виніс вирок позбавлення волі п'ять з половиною років, дуже багато е, зустрічала таких думок, е, здивування, ну, що як так, от суд все-таки корупціонера і притягне до відповідальності. Е, то в мене була така зустрічна емоція, ну, неправильно цьому дивуватися. І це норма, так має бути в нашому правовому суспільстві. І, звичайно, я дуже е, задоволена, що закон працює.
Як видно на цих кадрах, після оголошення Штефанесі вироку кайданки на нього не вдягнули. Із власних джерел дванадцятому каналу відомо, що відразу після цього суду засуджений втік за кордон. Поліція офіційно цього поки не підтвердила. Чому на чиновника-корупціонера не вдягнули наручники і про інші деталі цієї справи дванадцятий канал розкаже у наступних випусках новин. Анастасія Качина, дванадцятий канал.